Чому Феодосій не за ґратами? Плакат із такою назвою вивісили учасники акції перед черговим засіданням щодо митрополита Черкаського та Канівського Феодосія. Одна із учасниць акції Анастасія Гуць Чорновол каже, вона проти діяльності в Черкасах Української православної церкви Московського патріархату.
На третьому році війни це, це обурливо, і це взагалі толерантність нашого народу просто не знає міри, і нам досить, нам уривається терпець. Поки йде засідання суду, щоб був денний арешт, тому що це буде справедливіше. Він вдень також проводить свої служби, а вночі вдома собі спить, як всі звичайні люди. Тобто, ну, це не має взагалі ніякого впливу на нього.
Вірянка Надія Чернявська на судове засідання приходить вдесяте. Говорить, митрополита Феодосія прийшла підтримати морально.
Нічого не робить такого, через що можна його було би привлікати до судів. Він патріот України, він дуже багато робить для українського народу і захищає свою віру.
А що саме він робить для українського народу?
В першу чергу, як митрополіт Української православної церкви, він молиться за, за мир в Україні.
На вході до будинку правосуддя митрополита зустрічають плакатом із зображенням Путіна та московського патріарха Кирила, розповідає учасник акції Денис Гайда.
Вирішили на вході до суду розмістити от зображення прапору Росії з Кирилом, з, з головою ер пе це, так сказати, з керівником Православної церкви Росії, який підпорядковується У Пе Це Ем Пе та Феодосій. І хочемо подивитися, побачити його позицію, тому що минулого разу він так просив поліцію прибрати цей килимок. Не розумів, в чому проблема йому наступити на прапор країни-окупанта, на людину, як церква, яка освячує російську зброю. Тому подивимося, як буде цього разу.
Плакат прихильники митрополита порвали. За словами прокурора Вадима Коломійця, сьогодні заслухали шостого із дев'яти свідків. Представникам медіа суддя Соснівського райсуду Черкас Олександра Гуменюк відеозйомку заборонила. Не дозволили знімати митрополита в залі засідання і представники обвинуваченого. Анастасія Кашоїд, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.